Ко мне, Брэд.
Игорь, давай, работай. Ай, молодчинка.
Цій молодій та грайливій вівчарці по кличці Бред лише 5 місяців, а вона вже опановує перші ази навчальної програми з пошуку вибухових речовин. Головний атрибут навчання – звичайний м'ячик. Знайти його – головне завдання Бреда.
Ко мне, Брэд.
На первоначальном этапе обучения мы должны выработать сигнализирование собаки на апортировочный предмет. Мы сейчас видим, как помощник имитирует закладку мячика в ящик и отходит в сторону. Юра, отходи.
З п'яти ящиків, в один з яких господар заховав м'ячик, Бред швидко визначає потрібний. Відповідно до програми, пес повинен був просигналізувати про знахідку, сівши біля ящика. Але цей малюк лише навчається, тож, щоб відірвати його від улюбленої іграшки, знадобилася ще одна.
Ну, это у нас первоначальный этап, это у нас молодая собачка. Собачке всего лишь 5 месяцев. Но это нормально, это все дорабатывается. Многие задают вопрос, говорят: а вы что, своих собак кормите взрывчаткой, чтобы они искали? Ну, это совершенно большая глупость. На самом деле все гораздо проще. У нас работа основана на желании собаки забрать свою любимую игрушку. Ну, это так называемая апортировка. В качестве игрушки у нас, как правило, мячик. Ну, хотя это может быть любая плюшевая игрушка.
Коли собака без проблем знаходить м'ячик і навчається сигналізувати про знахідку, її починають тренувати на запахи за допомогою тієї таки іграшки.
На следующем этапе уменьшается количество мячика, подрезаем его, делаем его половину и подкладываем уже к запаху. Потом со временем еще раз уменьшаем количество мячика, делаем четверть мячика. Потом уменьшаем до 1/8, и в конце концов мы вообще полностью убираем мячик и оставляем один чистый запах. В итоге собака у нас сигнализирует на чистый запах. Запах, да, это взрывчатые вещества. Ну, взрывчатые вещества — это тротил, пластид, эластит.
пороха.
Прогрес в тому, що вона виконує свою роботу, ту, яку я хочу і яка потрібна для нашої служби.
Ігор – інструктор, господар та напарник Бреда. Юну вівчарку він тренує ледь не з перших тижнів життя. Цей пес – один з чотирьох, народжених тут, у кінологічній службі Управління державної охорони. Хто кого вибирав, інструктор пса чи навпаки, чоловік однозначно відповісти не може.
Я вибрав, і вона мене вибрала. <laughs>
Дело в том, что это наше поголовье. Мы впервые начали выращивать, разводить собственных собак.
Блять, надо.
А до этого мы все время приобретали собак в клубах, частных лиц. Но было принято решение разводить своих собак. Дело в том, что на данный момент хорошая собака с хорошими задатками стоит порядка 1000 долларов. Это довольно немаленькие деньги.
Саме з легкої руки господаря пес отримав таку кличку – Бред. Щеня, сміється Ігор, назвав, щойно на нього глянув.
Чого Бред, бо красавчик, робить все, ну, взагалі, дуже легкий до дресировки. І...
І це ви його обрали ім'я йому, так?
Да.
Тобто саме маленько подивилися і вирішили, що Бред Піт.
Да, Бред, ну а чого? Красивий, красивий, да, Бред? Оп.
Навіть сторонньому глядачеві видно від тренувань, а вони більше нагадують гру, обоє, і собака, і інструктор отримують велике задоволення.
Умний собака, умний. Молодець. Тренування у нас проходить за таким планом кожного дня, півгодини до обіду, півгодини після обіду. Тобто собаці більше не потрібно. Ну, іноді буває. В приказному порядку слухається.
Месяц идет общий курс дрессировки, и 3 месяца идет спецкурс дрессировки.
Тобто 4 місяці і собака вже...
Да, 4 месяца, да, и собака готова к выполнению своих обязанностей.
Здібний Бред, каже Ігор, уже майже готовий переходити на інший етап тренувань – на запахи.
Мені іноді його жалко, сльози на очах біжать. Ну, так, як чоловіка, шкода. <laughs> Виростив. Вместе виросли, може, він виріс зо мною.
Тротилова шашка.
Мы сейчас положили 200-граммовую тротиловую шашку. Сейчас покажем, как наша бельгийская овчарка будет ее искать.
А цей досвідчений пес породи малінуа уже давно працює в полях, обстежує території на предмет різного роду вибухових речовин. Головне завдання у кінологічної служби УДО – убезпечити керівництво держави та пересічних громадян від неприємних, а часом життєво небезпечних сюрпризів.
Мы видим, когда собака нашла, она либо садится, либо ложится. И хозяин за За то, что она нашла, поощрять ее мячиком. Было такое, что собаки срабатывали на машину. Оказалось в последующем, что это бывший охотник, там где-то занимался там охотой, перевозил оружие, патроны. Также был на мероприятии случай, когда собачка сработала на сейф. Как в последующем оказалось, в сейфе было оружейное масло.
Ця порода, бельгійська вівчарка Малінуа, нова у кінологічній службі УДО. Цього пса придбали в 2015-му. Тут його назвали Шерлоком за гарні пошукові якості. Раніше кликали Оніксом. До подвійної клички пес уже звик і відгукується на обидві. За місяці роботи Шерлок Онікс показав себе з найкращого боку.
Він є моїм другом, да, напарником. Тобто розуміння, воно знаходиться саме по собі.
Изначально кинологическое подразделение создалось у нас в 1996 году, но насчитывало вначале три человека. Потом, учитывая потребности нашего управления в собаках специального назначения, то есть на поиск взрывчатых веществ, было принято решение в 2015 году о создании кинологического центра.
Раніше в структурі управління державної охорони, яка відповідає за безпеку вищих посадових осіб, працювало лише кілька кінологів, а собак тримали у вольєрах інших силових структур.
До 2015 года мы арендовали вольеры в других правоохранительных ведомствах, своего ничего не было. А в 2015 году было принято решение о создании своего центра. Что на данный момент у нас есть свой собственный центр, свои вольеры и то количество собак, которое может полностью обеспечить безопасность наших охраняемых лиц.
Створення власної служби – потреба часу, переконують в управлінні. Нині у цьому підрозділі близько двох десятків кінологів і стільки ж собак, яких тренують не лише на виявлення вибухівки. Новий напрям у роботі служби – антитерор. Це виховання таких собі псів-бодігардів, здатних виявляти та завчасно нейтралізовувати нападників. Придбана позаторік бельгійська вівчарка демонструє у цих навчаннях гарні результати. Шерлока Онікса навчають лише місяць, а він уже опанував перші ази особистого захисту. Після пострілу швидко та майже безшумно, долаючи перешкоди, доганяє нападника. А після його нейтралізації слухняно сідає поруч, дозволяючи роззброїти та затримати терориста.
Шерлок сейчас как самый живой прыгучий, пробуем его использовать, на нем все эти элементы отрабатываем, мы уже будем дальше внедрять на других наших собак, которые будут способны к этой работе. Вы видите сейчас, какая обстановка в нашей стране, и это приоритетное направление, и нам надо его развивать, так как не всегда может человек среагировать на Ту ситуацию, которая может возникнуть. Вот сейчас вы видели одно из упражнений, когда помощник, то бишь я как преступник, подошел, пообнимался с хозяином, собака была на страже и попытался напасть на него. Я не успел добежать, собака отбила это нападение. Вот такие элементы можно будет использовать уже как в личной охране.
Собаки-бодігарди – розповсюджене явище в Ізраїлі. Ці показові виступи Герміони, досвідченої собаки-тілоохоронця, на камеру демонструє її господар та інструктор, кінолог-волонтер Рої Коен. Герміона навчена захищати від ножа. Першою ніколи не нападає, але коли господарю загрожує небезпека, за секунду нейтралізовує нападника. В Ізраїлі собаки, навчені за програмою «Антитерор», служать в окремому загоні – «Окец», що в перекладі означає «жало». Їх навчають роззброювати противника, непомітно підкрадатися та годинами лежати в засаді. Скільки часу знадобиться українським вівчаркам, щоб опанувати програму «Антитерор», інструктори сказати не можуть. Усе індивідуально і до кожної з собак потрібен свій підхід, каже Олександр. Але дещо вони вже вміють. Приміром, у парі затримувати терориста і намертво до команди кінологів тримати щелепи на його руках. Чи несподівано та безшумно нейтралізовувати озброєного противника у приміщенні, проникнувши туди через вікно.
Собака должна преодолеть препятствие, войти в окно и задержать уже условного преступника, который находится там, отстреливаться. Вы видели результат. Уже собаки начинают атаковать под выстрел, который многократно усилился в здании. Собака спокойно прошла этот рубеж психологический и сделала задержание.
За програмою «Антитерор» уже працює і молодняк. Лютий, рідний брат Бреда, п'ятимісячна народжена у власному розпліднику вівчарка, вже навчилася нейтралізовувати нападника. Але випускати його зі своїх щелеп цього їй ще доведеться навчитися.
Как происходит это обучение? И вот как оно происходит, начальное обучение со щенка. Все в игре, все аккуратненько, чтобы не нарушить психику собаки.
Це службова собака, кличка її Наяда.
Наяда – одна з найдосвідченіших вівчарок кінологічної служби УДО. Їй 8 років. На її рахунку тисячі операцій з пошуку та виявлення вибухових речовин. І одна з порятунку життів спецпризначенців УДО. Це було навесні 2014-го, коли фахівці управління перевіряли на мінно-вибухові предмети гору Карачун неподалік Слов'янська.
Приблизно через одну годину огляду Десь на відстані 30-40 метрів від мене пролунав вибух невідомого походження, ну, схожий на так названу розтяжку, тим самим попередивши інших співробітників, можливо, врятувавши їм життя та здоров'я.
Розтяжку зняла Наяда, зачепивши її. Залишилася жива і врятувала спеців, які йшли слідом. Відтоді поїздки на схід стали для Наяди та більшості собак постійними, а тренування більш різноманітними.
Завжди постійно підвищуємо свій рівень професійної підготовки і таким способом підвищуємо і роботу собаки. Проводимо різноманітні заняття з службовими собаками, проводимо різні інтересні закладки, ставимо на різній відстані, на різній висоті. Експериментуємо, бачимо, що ці експерименти приводять тільки до положительних результатів.
Попри багаторічний досвід, Наяда, як і всі, щодня тренується знаходити вибухові речовини. І, як і всі, незмінно реагує на улюблену іграшку. Щоправда, її рухи, на відміну від юного Бреда, виважені, спокійні, впевнені.
Апортировочний наш ящик. Вона бачить його, ось як ви розумієте, і для неї це улюблений предмет, без якого <laughs> вона не хоче працювати. Ось вона слідкує за ним. І якщо дуже сильно захотіти, можна положити м'ячик, і вона просто за ним ляже. Все, вона слідкує за моєю рукою. Сидіть. Хорошо. Стоять. Хорошо.
Тут, в УДО, вона допрацьовує останні місяці. 8 років – це граничний вік, до якого собака може працювати в кінологічній службі. Далі – почесна пенсія. В усіх без винятку випадках в господаря або в його рідних вдома, переконують кінологи. Звідси собак ніхто не викидає і не присипляє.
Потрібно завжди забирати їх до себе. Іншого я не бачу.
А ви заберете?
Так, я їх обов'язково.
А у квартиру, в будинок, куди ви їх заберете?
Ні, я до батьків заберу. Вони проживають в частному секторі у мене. І я думаю, що вона там буде достойна пенсія цієї собачки.
Юному Бреду до пенсії ще далеко, але його господар уже точно знає, де собака її проведе.
Заберу додому в однокомнатну квартиру. Буде серйозно, буде жити за нікому не віддам.
Основные материалы, там, где у нас самое проще достать в нашей стране, это тротил, это вот идет эластит, это пластит, это вот гранаты. На данный момент мы знаем, да, понавозили с Востока очень много вот этих гранат. Это мина, МОН-50. Это настоящая боевая мина. Также у нас чистые запахи, вот гексоген есть, пороха, пироксилиновый, октоген, баллистический порох, аммониты.
Раніше в кінологічній службі УДО тренували собак, застосовуючи замінники мінно-вибухових речовин. Нині використовують лише чисті запахи і справжні міни, гранати, вибухові речовини.
70% работы собаки зависит от кинолога, а 30% только от собаки. На кинолога возлагается основная роль. Коллектив у нас молодой, хороший, крепкий, сплоченный. В принципе, у всех есть желание сделать свою собаку лучше. Для каждого кинолога его собака является самой лучшей. Планируем полностью обеспечить управление собственными собаками за счет собственного поголовья. Мы в прошлом году вырастили и поставили на баланс 6 собственных собак.
Карат якраз з того молодого поголів'я, народженого тут, в кінологічній службі управління. Вівчарці рік, і вона дуже активна і дуже здібна до пошуку. Не всі народжені у розпліднику собаки підходять для служби, розповідають кінологи. Але щоб зрозуміти це, щеня мусить вирости до 4-5 місяців. І вже за його характером, умінням, реакцією інструктори і визначають, з ними пес далі чи ні.
Проводимо аналіз завжди і робимо декілька тестів. Повинна собаки завжди бути апортировочна. Вона з охотничим інстинктом повинна бути. Завжди.
Смотрим, как собака ведет себя в городе, как она ведет себя в транспорте, как она ведет себя на выстрелы, на шумы, как она реагирует на апортировочный предмет. Основное, что в работе собаки, это желание собаки добыть апортировочный предмет.
Описати не можна, бо тому що чим більше часу з нею займаєшся, тим більше часу бачиш, щось нове знаходиш в собаці.
Що останнім часом в Караті нового знайшли?
Ну нічого, хороший поиск у нього. Получається, енергії багато.
Перші тонкощі роботи кінолога Віталій опанував ще в армії, у прикордонних військах. У цю службу попросився сам, бо з дитинства мріяв працювати із собаками. Згодом потрапив в УДО, і його захоплення стало роботою. З Каратом він займається вже майже рік, відтоді, як вони обрали один одного. А як собака вибирає господаря?
Ну, кому більше внимання вділяють, тому дивишся по собаці. Якщо собака тобі вділяє внимання, ти їй починаєш вділяти внимання. Тобто Намагаєшся з ним і гратися. Якщо собака при кормленні приходиш там кормити, собака тебе рада бачити, знаєш, вже є зв'язка між хазяїном і собакою.
Любов до собак – чи не найголовніша складова успішної роботи кінолога. Любов і бажання, щоб саме твій пес був найкращим. За такого поєднання результати навчань та тренувань не забаряться, переконує Олександр. Бо собака, яка тебе обрала, завжди відповість тобі взаємністю.
Все начинается от людей. Желание людей, любовь к собакам. Если не будет этого в душе у кинолога, то он здесь не сможет работать.
Та це вона нервує трошки перед камерами.
Вона вже все робить для того, щоб перейти на запах.
Будем проводить отбор и будем смотреть, какая собака будет лучше работать в этом направлении. Но мы не будем, конечно, забывать поиск взрывчатки. Это основная их задача.
А його можна погладити? Ага. Ні. Ні.